Сезон української прем'єр-ліги завершився, а ми пропонуємо вам обрати найкрасивіший гол травня. Дивіться наш топ десять та пишіть прізвище автора найкрасивішого голу на вашу думку у коментарях. А також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay.
Нічого складного. Просто передача вперед. Слесар. Хороша скидка. Удар! Цього разу забиває Луганська Зоря. Забиває Петар Мічин.
І отак от атака переривається, ще й втрата м'яча Жаржу. Ндукве, Ндукве б'є! М'яч летить у ворота.
Підбирає Пушкарьов, Лосенко зміщується у центр. Лосенко! один нуль!
Таке закидання може не зблокуватися. Є скидка Владислава Ванат. Піхальонок під удар. Олександр Піхальонок записує першу одиничку на табло в нашому матчі.
Невертон красиво проходить оборону одеситів і забиває дуже гарний індивідуальний м'яч.
Полегенько, просто вантажить до штрафного майданчика. Забігання від Чачуа. Чачуа! Забиває Амброзій!
А вже чотирьох футболістів нарахували, а зараз удар! Микола Михайленко.
Зараз може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний! Мало того, що він повертається, він ще і забиває.
Удар зараз класно. Буяльський як віддав передачу на Шапаренко. Браво! Ось це м'ячище зараз залітає у ворота Інгульця.
Тут уже велетень. Подача! Закидушка, яка влітає у ворота. Фантастика! Велетень!